Цю вулицю російська армія атакувала зранку близько 7-ї години. Один із снарядів влучив у квартиру на четвертому поверсі багатоповерхівки. Уламки та вибухова хвиля пошкодили вікна та балкони в усьому будинку, розказує Тетяна.
6:30. Мы только повставали, говорит, еще не успели. Как говорится, и тут взрыв, говорит, был, говорит. Откуда летел, не знаю. Попала в 14-ю квартиру, полностью вынесла. Там и батарея, и все, и вода потекла. Говорит, полностью. Говорю, перекрыли стояки, говорит, и все. Но у нас стекла повылетали везде в квартирах.
Надія мешкає на третьому поверсі.
Отут я лежала. Тут у мене розкладушка стояла. Цела, я ж жива. З четвертого етажа вода потекла. Окна все, это, газова труба ось тут.
Вырвало счетчик.
Счетчик вирвало.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.